Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Спеціальним законом про непрозорість незбройних закупівель, прийнятим цієї весни після скандалу з яйцями по сімнадцять гривень, передбачено один цікавий момент. Повідомляється, що зовсім скоро, двадцять четвертого червня, Міністерство оборони та інші військові установи мають завершити звітування про свої закупівлі, що проводились з початку вторгнення, але не оприлюднювались у Прозоро. Однак Прозоро, на жаль, не все. Видання «Наші гроші» провело розслідування і дійшло висновку, що кілька днів тому Міноборони оприлюднило дані про закупівлю в травні дві тисячі двадцять другого року кевларових шоломів ПАС G T по чотириста шістдесят вісім доларів за штуку. В іншому травневому контракті дві тисячі двадцять другого року Міноборони ці шоломи коштували сто тридцять два долари. Мова йде про кевларові шоломи ПАС G T з рівнем захисту Ен ей джі три ей, які були прийняті на озброєння військ США у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і офіційно використовували до дві тисячі третього року. Після того американські військовослужбовці почали їх міняти на легші, проте шоломи і бронежилети ПАС G T до теперішнього часу перебувають на озброєнні союзників Білого дому. Журналісти, аналізуючи оприлюднені дані Міноборони, з'ясували, що в травні з різницею кілька днів були укладені угоди на найдешевші шоломи по сто тридцять два долари і найдорожчі по чотириста шістдесят вісім доларів за штуку. Амуніція в різних контрактах мали майже чотирикратну різницю в ціні. Більш того, в системі Прозоро є інформація про те, що раніше ці шоломи купували за значно нижчими цінами. Тростянецька міська рада Сумської області купувала за близько двісті сімдесят доларів, виконком Лубенської міської ради Полтавської області купив по двісті п'ятдесят доларів. Закон про прозорість незбройних закупівель передбачає, що назва постачальника закривається від оприлюднення, щоб це не створювало ризики того, що агресори або нанесуть удар по потужностям постачальника, або перешкоджатимуть йому за кордоном. Тому невідомо, хто продав Міноборони шоломи по таким декорізним цінам, йдеться в розслідуванні. За даними слідчих, вони в березні дві тисячі двадцять другого року здійснили закупівлю в іноземної фірми майже трьох тисяч бронежилетів на понад сто тридцять мільйонів гривень, при цьому більше ста мільйонів гривень з тієї суми були привласнені учасниками оборудки. Про цю закупівлю бронежилетів було відомо ще взимку під час скандалу з харчами. Тоді міністр оборони Олексій Резніков в інтерв'ю заздалегідь відмежувався від дій своїх підлеглих. Я точно знаю, що контракти, які є предметом дослідження, датовані березнем дві тисячі двадцять другого року, і я хочу запитати, а де всі були в березні дві тисячі двадцять другого, коли на складах нуль бронежилетів, а треба було привезти сотні тисяч. Тому я хочу дочекатись завершення слідства і почути вирок суду. У нас за Конституцією є поняття індивідуальної відповідальності за скоєння злочину. Якщо суд визнає його винуватим, я визнаю, що помилився кадрово. Водночас у заяві Громадської антикорупційної ради при Міноборони йдеться про те, що протягом останнього тижня низкою компаній вчинено спроби судового оскарження торгів. Один позов вже виграло Міноборони, частина залишені судами без розгляду. Після цього учасники торгів почали медійний тиск на представників антикорупційної ради, звинувачуючи їх у підігруванні певним компаніям. У зв'язку із цим ми, члени Громадської антикорупційної ради при ем о, заявили наступне.
Рада виступає за дотримання процедур прозорості та конкурентності в ході торгів, які проводить Міністерство оборони. Публічний тиск на нас ні до чого не призведе. Ми так само відповідально та сумлінно будемо протидіяти корупції в системі ем о, оскільки корупція під час війни означає смерті наших військовослужбовців через нестачу боєприпасів, мін, техніки, медичного обладнання. Включення до медійної кампанії таких осіб, як Шарій та Рабінович, лише демонструє те, звідки йде найбільше зацікавлення в руйнуванні обороноздатності України. Для перевірки первинних бенефіціарів компаній, які перемогли в торгах, ми використовували сервіси YouControl, яка вже надала свою підтримку. Проте Рада продовжить дослідження зв'язків і взаємного впливу серед компаній-учасників торгів, їх посадових осіб, чиновників. В разі необхідності маємо підтримку щодо наших звернень до відповідних слідчих та антикорупційних органів для подальших перевірок, зауважили в організації. Своєю чергою волонтерка та членкиня громадської антикорупційної ради Міноборони Дана Яровая звертає увагу на інший важливий момент. За її словами, лише по шістнадцяти областях на відкритих торгах через Прозоро на постачання харчування армії вдалося зекономити три цілих двісті п'ятдесят два мільярди гривень. Однак компанія, яка надала найвищу ціну на торгах і жодною копійкою не поступилася, через суд намагається зірвати результати тендерів. Як раніше повідомляв правозахисник та громадський активіст Олександр Аронець, мова йде про компанію Trade Granite Invest, яку пов'язують з підслідним НАБУ бізнесменом Андрієм Адамовським. Членкиня громадської антикорупційної ради Міноборони зазначає, що суди відмовляються розглядати позови щодо відкритих тендерів. До речі, треба віддати належне, в деяких суддів вистачає здорового глузду відмовляти в розгляді позовів, певний інстинкт самозбереження дається в знаки. А рожевим поні, які скачуть по суду від судді до судді з такими позовами, не маючи жодного шансу стати переможцем або охочим через суд відсудити ту область, яка їм подобається більше, хочу сказати наступне. Бо ні я, ні мої колеги, ні суспільство, а тим паче армія не пробачать вам того, що ви зараз робите. Зриваєте харчування армії. Хочу нагадати, що зараз ви робите тільки одне: ви зараз підриваєте обороноздатність армії своїми діями. А це вже кримінальна відповідальність. До речі, на ті самі зекономлені кошти можна абсолютно спокійно купити зимовий одяг, на який зараз коштів немає, підсумовує Дана Яровая. Існує багато версій цієї історії і різних думок. Одна істина має залишитися точною: обкрадати наших військових, коли вони власними руками виборюють наше майбутнє, абсолютно неприпустимо, та є найбільшим гріхом, який може вчинити держава проти свого народу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.